Дуже цікавий текст про те, як в інших, більш, скажімо, щасливих народів накопичується багатство, капітал, як формуються еліти і чому в українців із цим все так погано. Послухайте обов'язково. Авторка тексту Анна Харвед. Old money, дослівно старі гроші. Old money українцям недоступне. Як історія вбила нашу спадковість. Вже більше року цікавлюся темою, каже авторка, яка в соцмережах завірусилася трендом і розлетілася на мільйони переглядів. Кашемірові светри, мокасини без брендів, дорогі годинники, яхти на задньому плані та незворушний вираз обличчя. Але за цією естетикою зовсім не про моду. Old money – це скоріш про глибоку філософію життя, яку українцям досі важко прийняти. І справа не лише в грошах, а в історії, ментальності, травмах і перерваних поколіннях. Так що ж таке old money насправді? В першу чергу це не про швидкі гроші чи моду, як всі думають. Давайте себе привчати не думати шаблонами і стереотипами. Це про стабільність, спадковість, відчуття ґрунту під ногами. Це люди, чиї статки накопичувалися поколіннями. Хто не заробив на хайпі, а отримав у спадок не лише гроші, а й культуру, звички, упевненість в собі і в майбутньому своєму. Це родини, в яких дитина з дитинства знає, що вона частина довгої історії. Її вчать не витрачати, а зберігати, не хизуватися, а дбати. Її вчать не купувати останній айфон, а вкладати в освіту, землю, фондовий ринок, мистецтво. А ми покоління, що починає з нуля. Давайте розбиратися, чому в нас немає того old money, того старого багатства, минулого. Розквіт українського старого гроша – це був кінець 19-го, початок 20-го століття, 1870-1917 роки. На межі 19-20 століть в Україні формується заможна освічена верства. Землевласники, промисловці, адвокати, видавці, підприємці, аграрії, їхні маєтки в Полтаві, Харкові, Черкасах, Києві. Саме тоді з'являються перші покоління українців, які мали б стати нашими old money. Наприклад, та родина Терещенків, якщо знаєте, меценати, цукрозаводчики, засновники художніх музеїв. Їхня модель життя була дуже близькою до європейської. Багатство плюс культура плюс благодійність. Але у 1917 році починається Октябрьська революція і громадянська війна 1917-21 років. Прихід більшовиків знищив більшість української економічної еліти. Землі та маєтки націоналізували.
Більшість еліти встигла емігрувати, частина була просто вбита, почалася повна деформація поняття «приватна власність». По розповідях матусі, мій прапрадід, каже авторка, був купцем і на той час був досить заможною людиною, зі своїми магазинами, статками, маєтками, історією. Але, на жаль, після революції він втратив усе. Це стало причиною серцевого нападу, який він не пережив. Його дружина з доньками залишилися на призволяще. Потім розпочалося розкуркулення і сталінські репресії 1929-37 роки. Це був період найжорстокіших ударів по old money, старих грошах. Під гаслом боротьби з куркулями розстрілювали і засилали в Сибір найпрацьовитіших селян і господарів. Знищили цілі родини, які мали землю, власність, бізнес. В 1930-х держава знищила навіть згадки про минуле багатство. Людей привчили соромитися грошей і багатства. Чорний спомин нашої історії – Голодомор, 1932-33 роки. Голодомор не лише фізично винищив мільйони, він стер ментальність господаря як такого. В той час виживали найпокірніші, а ідея про власність чи спадок перестала бути природною. Замість безпеки діяло правило виживання. Тітка моєї бабусі по батьковій лінії, вона жила в Харкові в ті часи, писала своїй рідні, що вона ходила на навчання вулицями, повз яких лежали трупи. Це були українці, які помирали від голоду. Про це я дізналася від своєї бабусі, яка пережила післявоєнний голод. І так ми плавно переходимо до наступної історичної події, яка перевернула півземної кулі – Друга світова війна і повоєнні репресії 1939-1950. Усі ресурси кинули на фронт. Після війни панував тотальний дефіцит, зруйновані міста і повторна хвиля депортацій, особливо на заході України. І голод. Моя бабуся по лінії батька з родини військових, це врятувало їх від голоду. Вона розповідала, що їм, як родині військового, передавали гуманітарну допомогу зі США. Великі ящики харчів, де був чорний шоколад, червона ікра навіть, вона її тоді вперше побачила, спробувала і не оцінила, і ще багато іншого. Однак ідея жити добре і передати дітям більше, ніж мав сам, знову не мала шансів. Радянська уніфікація та ідеологія «не висовуйся» 1950-1980 роки. Авторка каже, я вже про це писала, але торкалася лише точково в ракурсі радянської жінки, тобто наших бабусь і мамів. Але якщо говорити в контексті багатства в СРСР, воно було як мінімум підозрілим.
Єдина еліта була партійна номенклатура. Жити краще, ніж інші, було соромно. Хвалитися спадковістю – це взагалі небезпечно. Усе має бути як у всіх. Одяг, меблі, квартири, відпочинок. Показне споживання заборонено, але при цьому всі мріють дістати щось дефіцитне. Це породило дві реальності – офіційна скромність і тіньова гонитва за речами, яка тягнеться шлейфом дотепер, особливо у наших чинуш. Далі нова катастрофа – крах СРСР і дикі 90-ті, з 91-го до 2000-го десь. У цей час люди з нуля почали будувати бізнеси. Авторка пише: пам'ятаю, як мама зайнялася бізнесом і з 1994 року заробляла великі кошти, але цей вид діяльності дуже осуджувався з боку родини батька, так як батько працював на офіційній роботі і був на досить високій посаді, а ще й із родини військових інтелігентів. Тоді кошти зароблялися, але без традицій, культури багатства, без правил, не лише у нас в родині, вскрізь. Дуже часто new money, оці новобагатьки, в Україні формувалися на кримінальних схемах, бартері, рейдерстві. Успішний той, хто вміє пробити, вибити, порішати. Це сформувало новий культ сили показної розкоші. Це був антипод до old money. А далі вже сучасна Україна. Війна, страх, зміна свідомості, починаючи від 2014 року і далі. Війна з найближчим територіальним сусідом, який віками отруював життя наших предків, а тепер і нам. Нестабільність через знецінення планів, накопичень, упевненості в завтрашньому дні. Знову живемо в режимі виживання. Раніше репресії, розкуркулення, війни, колективізація, голодомори знищили ті родини, які могли передати не лише гроші, але й культуру капіталу. Тих, хто мав землю, освіту, підприємства, їх або знищили, або змусили мовчати про своє походження. На жаль, ця установка досі з нами. Гроші треба заробити, витратити і показати. Отак ми живемо. Бо завтра їх може не бути. Суспільна пам'ять береже страх бідності. Для більшості українців фінансове благополуччя – це нове явище. І коли воно нарешті з'являється, хочеться його показати всім. Якісь бренди, авто, будинки, відпочинок, надмірно це все. Можливо, це про понти, а можливо, це про бажання довести собі і світу «я нарешті не бідний». Однак ми – це перше покоління, яке вперше за десятиліття повертається до теми ментальності, перші спроби відродження родинної історії, мови, культури, цінностей з'являються люди, які хочуть не лише грошей, а вкладають в освіту, культуру, досвід, спокійний стиль життя, стратегію, генеалогію своїх пращурів, етику, приватність. Але цьому є і тіньова сторона.
Люди, які почали заробляти вже у наш час, особливо це стосується молоді, часто не мають внутрішньої опори. Вони не знають, як поводитися зі статками. Їх не вчили інвестувати, планувати спадок, розвивати власний бренд. Тому з'являється гіперкомпенсація, ота показова розкіш, кредити на авто, дорогий одяг як символ успіху. Тому що old money – це коли ти знаєш, що вже маєш цінність і не потребуєш її доводити комусь. А new money – нові гроші – це коли тобі здається, що гроші – це єдине, що робить тебе вартісним. Українцям недоступне old money не через брак коштів навіть, а через століття вирваних коренів. Ми ніколи не мали стабільності більше, ніж на одне покоління. Але зараз історичний шанс почати її будувати, якщо ми вкладемо не в бренди, а в себе, своїх дітей, свою історію. Тоді через 50 років наші внуки знатимуть, хто такі old money і ким була їхня бабуся чи дідусь. Old money – це точно не про світлі штани і віллу в Тоскані. Це про mindset, філософію, світогляд, який росте у спокої, спадковості і довірі до світу. Українці цього не мали. І не тому, що не здатні, а тому, що їх постійно виривали з корінням. Але, можливо, саме тепер, після закінчення цієї війни, пише авторка, після втрати трансформації ми готові змінити це. Не для соцмереж, а для своїх дітей, для поколінь, які колись назвуть нас своїми old money. Від каналу «Самий сік». Дуже правильна стаття, єдине, що це закінчення війни, його ще треба дочекати і вибороти. А так то все дуже правильно. І ми знову можемо сказати, що це теж частина геноциду українців. Хотілося б ще це підкреслити, переважно з боку Російської імперії. І що цей геноцид, в тому числі на такому якомусь фінансово-культурному рівні, він триває вже багато десятиліть, як мінімум. Не забувайте про це ніколи. Кому ми цим завдячуємо?